Пензлик та фарби замість боксерських рукавичок. Львів'янин Іван Притула із професійного спортсмена перекваліфікувався в художника. Наразі він готується до нової виставки, третьої в його кар'єрі.
Іван Притула дванадцять років життя присвятив спорту. Він професійний боксер, призер міжнародних турнірів. Малювати – дитяча мрія чоловіка. Та втілити її в реальність він вирішив два роки тому, коли через травми довелося покинути великий бокс.
Я так думав про, про, про картини вже, але мені наснився сон, де я якось бачив багато людей, галерею, і це якби якась виставка була, не знаю. Я проснувся такий вночі і вже всю ніч не спав до ранку, і потім ну, я пішов, купив полотно перше і намалював картину.
Зараз живопису Іван приділяє увесь вільний час. Свою кімнату переобладнав у маленьку майстерню. Часто творить ночами, хоч і не має художньої освіти та малює серцем, каже митець.
Я там не розбираюсь, в принципі, там в різних тих стилях. Я просто хочу, беру мольберт, мастихін, там, ну, полотно і малюю. У мене все світло, пози... дивишся на картину, і вона така наповнена позитивом, світлом. Ну, нас, настрій зразу в людей появляється.
Наразі у доробку художника майже два десятки робіт, усі різні за тематикою. Однією з перших є картина під назвою «Прощальний ранок».
Дівчинка прощається з татком, яка, ну, не знає, чи він повернеться з війни, чи не повернеться. Якось хотілося мені відобразити таку маленьку історію.
В Івана ще багато творчих планів, а поки чоловік показує ескізи майбутніх робіт та мріє про власну галерею. Олена Данило, Олег Цюк. Новини.
І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві, а далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами і бажаю вам затишних та мирних вихідних.